Давайте я розповім вам, який ефект я отримував від вживання метадону. Я вживав його ін'єкційно, і як багато людей вважає, що якщо ін'єкційно його вкалювати, то буде щось неймовірно, прихід. Ну, насправді від метадону такого ефекту немає. Іде повне розслаблення по тілу, немає болі, немає відчуття стурбованості. От, приходить ейфорія. Мені все байдуже, мені добре. Те, що мене хвилювало 5 хвилин тому, зараз мене зовсім не турбує. У мене все добре. У мене відчуття контролю, що я незалежний, я контролюю своє вживання і взагалі світ я люблю любити. От. Але ж згодом наступає і розплата, яку я отримав від ломки. Ну, відчуття, я скажу вам, такі дуже неяскраві, коли в тебе з'являється роздратування, немає сну, немає апетиту, блювання постійне. Не знаходиш собі місця. Таке враження, що по мені КАМАЗ переїхав. Ти не хочеш бачити світ взагалі. І оце справжня його інша сторона реальності. Тому якщо хтось думає, що метадон і його вплив — це круто, це питання часу. Потім це круто перетворюється на справжній жах.